Нашого звернення, я перепрошую.
Я, будь ласка, не заважайте, не зривайте сесію. Я ще раз говорю.
Я не зриваю сесію, я прошу надати слово, так як це передбачено регламентом.
14:30, 14:30 отримаєте слово. 14:30.
До проекту рішення є зауваження заступника міського голови Хмілецького відмовити.
Які 14:30?
Будь ласка, хто ще яке запитання застереження? Будь ласка.
Відмовляємо в дерибані землі, так?
Ще раз зачитую питання.
Пане голово, дозвольте репліку.
Так, будь ласка.
Ну, я пропоную, щоб не виникало у нас конфліктів от з виступами людей і представників громадських організацій, все-таки зробити, щоб можна було в 12:30 до першої години всі мешканці Рівного, які хочуть надати рекомендації, вони мали можливість в 12:30 виступити півгодини перед обідньою перервою. Для чого це? Тому що депутати і чиновники повинні вислухати пропозиції громади. І це зробити за правило. І щоб це не було в ручному режимі.
Домовились.
Тому даємо виступати, тому ні.
Хороша пропозиція, погоджуюсь.
Володимир
Щоб ви розуміли, для чого ми це робимо. Ну, це ж зрозуміло, за 2 роки вибори. З кожною новою сесією тут буде більше людей під виконкомами, під обласною радою далі. Бо є, треба ж піаритись, треба зараз за рейтинги боротися. Тому, щоб не перетворили одну сесію.
Володимир Євгенович, не маніпулюйте виборами.
Шановні, почекайте.
Громада хоче зачитати звернення.
Одну хвилинку, одну хвилинку.
Все.
По-перше, не громада, а ви. Я не знаю, хто ви такі, але не громада, а ви.
Представляю громадський рух.
Бо я вам дам, коли я буду рахувати за потрібне. Все. Будь ласка, пане Любомир.
Іванович, ну, дійсно, комісія збиралась і прийняла рішення, рекомендацію. Не так, як пропонує пан Олександр, тому що ми будемо розглядати питання порядку денного. У нас чітко є регламент. А після обіду 14:30 немає ніяких питань. І тоді півгодини відвести для всяких звернень, і в тому числі і від депутатів, і від громадських організацій, всі будуть знати.
Абсолютно правильно. Абсолютно. Все, погоджуюсь.
То, можливо, взагалі преси не пускати до залу і громадян не пускати, щоб їх ніхто не міг почути.
Ще раз кажу. Станете депутатом, тоді будете впливати на рішення сесії.
Я не хочу стати депутатом.
Будь ласка, отже, ще раз, 65, 50.
Тобто ви забороняєте виступати громаді, донести її позицію, так?
65, 14:30 приходьте і донесете.
Ні, ви забороняєте донести думку громади, та, що проти проблем в Рівному.
65, 50. Про затвердження проекту, слухайте уважно, про затвердження проекту землеустрою, надання в оренду та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення в місті Рівне, вулиця Київська, 77А.
Дякую вам.
До проекту рішення зауваження Хмілецького.
Ще, будь ласка.